Міккі Маус палить? Він знущається над котом? Серйозно, ось цей милий дитячий персонаж? Думаєте, він завжди був безневинним мишеням, який жив на рожевих хмаринках? О ні, є інша миша, яку ви ніколи не знали. Всім привіт! Всього через 4 роки Міккі Маусу виповнюється 100. Як виник найпопулярніший герой попкультури ХХ століття і ким він був з самого початку, аж поки не став героєм дошкільнят? Та навіщо йому насправді ці білі рукавички? Сьогодні все це з'ясуємо. А я дякую всім, хто ставить лайки та коментує мої відео. Ви найкращі. Перші мультики з Міккі з'явилися у 1928-му, але він би міг ніколи не з'явитися, якби одна неприємна ситуація, що сталася з Діснеєм. Насправді, легендарний персонаж мав, так би мовити, старшого брата, кролика Освальда. Я думаю, ви помітили, що Освальд і ранній Міккі візуально дуже схожі. Тож навіщо Діснею треба було робити ще одного майже ідентичного персонажа? А тому, що його просто кинули. З контрактом, який він уклав на дистрибуцію Освальда, сталася якась плутанина, і там був цікавий пункт, за яким всі права на кролика належали його дистриб'ютору та Universal Pictures, а не Діснею. Тож дистриб'ютор поставив ультиматум: або Дісней знижує оплату за епізод, або він відбирає права на Освальда і сам буде його виробляти. Шокований Дісней відмовився, бо це означало б просто рабську працю. Але тепер була проблема, як не збанкрутувати, тож діяти треба було швидко. І він таємно доручає своєму аніматору Абу Айверксу розробку персонажа. Аб експериментує з тваринами, але Дісней все відкидав, аж поки не побачив мишку. Вона йому сподобалась. Ось так виглядали перші ескізи Міккі Мауса у 28-му. Веселе антропоморфне мишеня, схоже на Освальда, виглядає доволі просто і легко малюється. Було вирішено робити мультик з ним. Спочатку мишеняті дають ім'я Мортімер Маус, але дружина Волта радить змінити його на щось більш просте і звучне, наприклад, Міккі Маус. Це ім'я йому й залишили. Дебют Міккі був у німому мультику «Шалений літак», що вийшов 15 травня 1928-го. І ось так виглядав першородний Міккі. Прості чорні лапки, хвіст, білі шортики, великі очі, що мають контур, і цятки в центрі. Та за всю майже сторічну історію Міккі його зовнішність неодноразово змінюється. Знамениті білі рукавички з чотирма пальцями, які носять і інші персонажі Діснея, вперше надів саме Міккі, але не відразу. А навіщо, розкажу трохи згодом, тут був деякий секрет. В «Шаленому літаку» вперше з'являється і Мінні Маус. Та цей мультик взагалі не зацікавив нікого, його не вдалося продати. Другий німий мультик «Гаучо в галопі» завершили в серпні того ж року, але реліз відклали для дещо цікавішого. З великими витратами часу і купою грошей 18 листопада 28 року з'являється третій мультик про Міккі Мауса «Пароплавчик Віллі» зі звуком.
Його вперше показують на Бродвеї, і він в одну мить стає сенсацією. Анімаційний мультик з синхронізованим звуком. Звичайно, що повноцінних діалогів він ще не мав, але персонажі рухаються у такт музиці, сміються, видають окремі звуки. Фактично мультик має повноцінний саунд-дизайн. Саме з цього мультика почався успіх студії Дісней, яка дуже швидко стала номером один на ринку анімації. Тож вийшло всього 3 випуски, а Міккі встиг зазнати змін в зовнішності. Формально другим мультиком був Гаучо в галопі, тож у ньому чорні лапки Міккі вже змінюються на біленькі чобітки, а в третьому пароплавчику Віллі у нього і у Міні щезає контур ока і залишаються лише чорні цятки. А вже в березні 1929-го Міккі вперше вдів свої знамениті білі рукавички у мультику «Сільська опера». Я обіцяла розказати, навіщо вони були потрібні, тож тут декілька причин. По-перше, це практично. У 20-х треба було робити тонну малюнків для анімування. Промальовувати лапки різних тварин – це довго, тому така стандартизація прискорювала виробництво. По-друге, білі рукавички з контуром виглядали більш контрастно в чорно-білій анімації. По-третє, такі руки схожі на людські, а оскільки антропоморфні тварини ставали популярними в анімації, це підкреслювало їх людоподібність. Окрім рукавичок, у Міккі прості кінцівки, схожі на шланги. Це так і називається – анімація гумового шланга. Руки і ноги спрощують настільки, що вони нагадують шланг з плавними вигинами. Ще однією фішкою стала велика мінімалістична голова та очі без деталей. Тож цей оригінальний образ Міккі став класикою на деякий час. Дуже швидко Міккі скаже свої перші слова.
Hot dog! Hot dog!
В мультику «Карнавальний малюк» 1929 року. До цього він тільки сміявся і видавав окремі звуки. Першим, хто озвучив Міккі, був не хто інший, як сам Волт Дісней. Міккі говорив його голосом аж до 1947 року. В 30-х починається справжня ера Міккі Мауса. Регулярно виходять короткометражки, з'являються клуби, комікси, ляльки. І все це вийшло далеко за межі США. В січні 30-го відкривається перший клуб Міккі Мауса. Через 3 місяці таких клубів уже 60. І це зовсім не ті клуби по телеку, як ви могли подумати. На початку 30-х про телебачення загальна маса людей в США і не чула. Це театральні клуби, куди люди приходили фізично і могли дивитися мультики і розважатися. До 50-х років, в принципі, кінотеатр був єдиним місцем, де ви могли б побачити мультики про Міккі Мауса. А зараз розкажу вам правду. В першородних мультиках Міккі зовсім не той, яким знаємо його ми. Він не мав орієнтації на дітей, його персонаж взагалі неоднозначний. Іноді це просто історія про шебутного і недолугого гопніка, але зовсім не про миле мишеня і добре добро. Він може бути агресивним. Ось він кидає в папугу картоплину і шалено сміється, що той впав у ріку.
Ось тут він взагалі аб'юзер, він хоче поцілувати Міні, а коли та відмовляється, то шантажує її. Пускає літак у віраж, а коли вона знову відмовляється від поцілунку, то силою цілує її. А Міні, щоб його просто не бачити, стрибає у прірву. А тут він взагалі палить, дитячий персонаж палить, точніше, майбутній дитячий персонаж. Мікі, ти хуліган, я від тебе такого дійсно не очікувала. Та приблизно з середини 30-х ситуація починає поступово змінюватися. Стає зрозуміло, що Мікі набуває популярності серед дітей, і така його поведінка вже просто недопустима. Тут вже починає формуватися класичний образ, який знаємо ми. У мультиках з ним з'являються інші діснеївські персонажі – Дональд Дак, Гуфі, його пес Плуто. Взагалі вони з'являються не просто так. З ними особистість Мікі ніби розділяється на три частини. Дональд Дак увібрав найгірші риси, Гуфі – недолугість Мікі, а Мікі при цьому залишився чистим. Хоч сам Мікі і стає менш цікавим публіки. В 35-му сталася ще одна серйозна подія. Вийшла перша кольорова серія «Концерт оркестру». Мультик виглядає пристойно і нічим не гірший багатьох мультиків 90-х і навіть нульових. Тут Мікі ще зберіг свій дизайн з пароплавчика Віллі, та в 39-му завдяки ілюстратору Фреду Муру зовнішність Мікі переживає серйозні зміни. Таким його знаємо і ми. Мікі стає більш людоподібним, білі очі мають контур і чорні зіниці, а обличчя стає тілесного кольору. У такому вигляді він вперше з'являється у мультику The Pointer. Через рік у серії «Малий вихор» Мікі знову зазнав змін, отримав більш реалістичні вуха і втратив хвіст на деякий час, але ненадовго. У 1940-му виходить перша повнометражка з Мікі «Фантазія». Так ось, в «Фантазії» Мікі вже нічого не зв'язує з його першою версією гопніка. Та мультик був провальний, загалом через Другу світову та кризу. Та цей образ Мікі чарівника став популярним, і студія багато раз його використовувала, зокрема в Діснейлендах. А ось післявоєнний Мікі потроху втрачає свою популярність. Він стає схожим на вашого нудного американського сусіда з передмістя. І в 53-му виходить останній театральний мультик з ним і настає 30-річна перерва. Та 50-ті дають йому в цілому друге дихання. В будинки американців проникає телевізор. В 55-му відкривається перший Діснейленд, де обличчя Мікі скрізь, і він закріплюється в статусі бренда. А у жовтні того ж року канал ABC запускає шоу для дітей «Клуб Міккі Мауса». Шоу включало щоденний мультфільм Діснея, дитячу кінохроніку та шоу талантів. На першій заставці клубу Міккі Мауса був ось такий Мікі. Йому прималювали брови. Ці брови були у нього і в останніх театральних серіях в 50-х, але потім їх знову прибрали. 70-ті для Мікі не дуже щасливі. Він в більшій мірі просто обличчя Дісней, а як про героя мультиків про нього зовсім забувають.
А ось у 80-ті робиться спроба відродити Міккі як персонажа. Зокрема, у 83-му виходить «Різдвяна історія Міккі». Він повертається на екрани кінотеатрів. Це адаптація різдвяної історії Дікенсона. До речі, дуже милий і теплий мультик, розрахований на дитячу аудиторію. В ролі Скруджа тут Дональд Дак, а Міккі дісталася роль клерка, який працював на Скруджа, Боба Кретчета. Тут Міккі має родину з Мінні і маленьких мишенят. У 90-му році виходить мультик-адаптація «Принц і жебрак» Марка Твена з Міккі в головній ролі. У всіх цих кінотворах той самий Міккі створений Фредом Муром в кінці 30-х. Та всі ці історії не про самого Міккі, він тут наче запрошена зірка, актор, герой не своєї історії. Тому на початку нульових Дісней стали робити серйозні спроби відродити золотий вік анімації Дісней. Першою такою спробою стало шоу «Міккі Маус працює», що виходило з 99-го по 2000 рік. Та вже з середини 2000-х в образ Міккі вводяться просто кардинальні зміни, як в зовнішність, так і в особистість. У 2006-му стартує шоу «Міккі Маус Клабхаус». Це, по суті, новий клуб Міккі Мауса, але він кардинально відрізняється від тих, що були до 2000 року. Це мультик у форматі 3D, Міккі ведучий. Після закриття шоу його прямим спадкоємцем став серіал «Міккі Маус. Світ пригод», а після нього запустили «Міккі Маус Фанхаус», також в 3D. І він йде до сих пір. Всі ці три мультика дуже схожі. Всі вони кардинально змінили стиль і аудиторію. Якщо класичний Міккі міг бути цікавий підліткам і навіть дорослим, то тепер це персонаж, який дуже одитячився, причому на найменшу аудиторію. Можливо, творці хочуть таким чином виростити покоління нових фанатів. Та спроба повернути найпершого Міккі із непростим характером і життям все ж була. В 2013-му вийшов серіал, що так і називається «Міккі Маус». За основу брався чорно-білий першородний Міккі кінця 20-х, початку 30-х, але в сучасній переробці. Дизайн вийшов доволі цікавий. По суті, це ремейк і доповнення тих найперших короткометражок для старшої аудиторії. Серіал йшов до 2018 року і має 5 сезонів. Він отримав продовження у 2020-2023 роках під назвою «Дивовижний світ Міккі Мауса». Цей персонаж став, по суті, символом радості та свободи для людей. Він фактично врятував компанію Дісней від краху. Як казав сам Волт, не забувайте, що все почалося з миші. Якщо хочеш знати, як Дісней будував свою імперію анімації, переходь за посиланням, що зараз на екрані. А Міккі протягом ХХ століття супроводжував людей скрізь. Про нього неможливо було забути. І ви не забудьте поставити лайк та підписатися, мені буде дуже приємно. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і скоро зустрінемось.